Повірте, в новому часі не буде такого, що всі зірки сяють і е, всі всім потрібні. Дуже жорсткими і навіть в певних моментах жорстокими будуть жернова такого відсіювання і відбору. Зараз три паралельні реальності існують одночасно. три де реальність, п'ять де реальність і чотири де вимір. чотири де вимір – це не зовсім реальність, тому що це простір проміжкового переходу. Реальності насправді три де і п'ять де. І в ці найближчі періоди років, про які я зараз кажу, ми будемо спостерігати найпотужніші процеси в цих ось двох реальностях. І в той же час вимір, вимір і простір чотири де є територією, де можуть відбуватися зустрічі і дотичності різних реальностей. три де реальність ще кармічна, п'ять де реальність вже ні. В три де реальності велика палітра різноманіття, в п'ять де реальності різноманіття менше. В той же час в п'ять де реальності тонких різноманітть стає більше, матеріальних менше, енергоінформаційних більше. Тобто люди з мисленням п'ять де реальність, вони можуть їсти одну й ту саму їжу кожного дня, знаючи, що вона їх насичує енергією, що вона для їхньої клітини дає результат, і від цього не страждати. Люди із три де реальності будуть називати це скукою, будуть шукати в одноманітності харчування ем, <laughs> пісність якусь, тому що люди з три де реальності дуже часто до їжі відносяться як до вдоволення емоційних дефіцитів, а не клітинних і фізіологічних.